Доброго, доброго ранку, благословенного ранку, ранку, який дарований нам по милості Божої, ранку, в якому сонечко знову сходить, ранку, в якому Господь дає нам життя. І якими б не були прогнози, і якими там сірими хмарами не прогнозували нам наше буття і сьогодення, а ми віримо. А ми віримо в те, що сонце правди зійде над нашою країною. А ми віримо в те, що перемога не за горами, перемога близько. А ми віримо в те, що оці сірі хмари, вони будуть повністю зруйнованими. І що б там враг не замишляв, і що б він там не ухищрявся робити, а Господь на нашій стороні. А Господь вийде, як ісполін сильний, і Він дасть нам силу перемогти в цій кривавій війні. Він дасть нам силу, і в нас прийде перемога. Перемога від Господа, яка осяє всю нашу землю, яка золотою доріжкою дасть нам буття, дасть нам процвітання, дасть нам дні, в які ми будемо радіти, радіти і ще раз радіти, тому що ми почуємо це довгоочікуване слово «перемога». І ми віримо, і будемо твердо стояти в вірі, що Господь з нами, що Він з нами, що Він укріплює нас, що Він допомагає нам, що Він каже: не бійтеся, мале стадо, я побираю за вас. Не бійтеся, не ужасайтеся. Господь в своєму слові сказав: не бійтеся і не ужасайтеся. Не бійтеся і не ужасайтеся, тому що якщо ви зі мною, а я ваш добрий пастир, то я дам вам спокій. І навіть серед бурь, і навіть якщо оця темна хмара насувається, насувається, я переможу її. Я стану вашим захистом, я стану вашою стіною, я стану крилом, яке заборонить оцьої хмарі насуватися на вас. І нам потрібно в це повірити. І що б хто не казав, а нам потрібно повірити, що отак навкруги, як ми бачимо оту смужку, як полки із знаменами, так і Господь захищає нас. Він захищає нас і ангелів, які захищають нас, їх так багато, їх ціле військо. Нам потрібно просто в це повірити, вірити і радіти кожному дню. Прожили день, маємо таку можливість, і ми радіємо, і кажемо: Господи, дякуємо Тобі, дякуємо Тобі за новий день, дякуємо, що Ти з нами, дякуємо Тобі, що Ти нас не покидаєш, що Ти нас утішаєш, що Ти нас навчаєш всьому корисному. Слава Тобі, Господь, слава Тобі, навіки слава. І для нашого укріплення хочу прочитати 90 90-й псалом українською мовою. І хай він нас ще раз і ще раз збадьорить, ще раз і ще раз підкріпить. Хто живе під кровом Всевишнього, той в тіні Всемогутнього перебуває. Той каже до Господа: охорона і твердиня моя, Бог мій, я надіюсь на нього. Він спасе тебе від тенет птахолова і від моровиці згубної. Він заслонить тебе крилами своїми, і під крилами його ти знайдеш притулок, щит і оборона правда його. Ти не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ні чуми, яка в темноті ходить, ні моровиці, яка знищує в полудень. Упаде тисяча біля тебе і 10 тисяч праворуч від тебе, до тебе не дійде. Тільки очима своїми подивишся і кару грішників побачиш, бо Господа охорону мою, Всевишнього, ти вибрав притулком своїм. Зло не спіткне тебе, і жодне нещастя не наблизиться до оселі твоєї, бо він звелить ангелам своїм про тебе охороняти тебе на всіх путях твоїх. І на руках тебе понесуть, носитимуть, що ти не спіткнулася ногою своєю об камінь. На лева і на змію наступиш, розтопчеш левчука і дракона. Тому що він любить мене, я врятую його, я зроблю його славним, бо він знає ім'я моє. Покличе до мене, то йому відповім. Я буду з ним у біді, і визволю, і прославлю його, довготою днів насичу його, і він побачить спасення моє. Дуже гарний псалом, дуже укріплюючий псалом. І коли ми читаємо його, ми розуміємо, що це все належить людині. Якої людині? А тут є такий маленький, знаєте, строчечка маленька. Все це Господь обіцяє. Кому? Чому ми бачимо, що у деяких таке трапляється, а у деяких чомусь ні? А тут є, тому що Він любить мене. Тому що Він любить мене. Це Господь каже не про себе. Він є любов. Він любить усіх людей. Він хоче, щоб усі люди спаслись. Але ми побачимо різницю між служащими Господа і неслужащими. Ми побачимо різницю між дітьми Божими і дітьми темряви. Ми побачимо цю різницю. І Господь хоче, щоб всі люди були людьми світла. Він це дуже хоче. Він каже в своєму писанні, що я хочу, щоб всі люди спаслись. Він це дуже хоче.
Але дав він людині вибір, і кожна людина обирає. Тому Господь каже: обери життя, навіщо тобі помирати? І в цьому псалмі він каже, що він врятує і зробить славним кого? Той, хто любить Господа, той, хто знає ім'я Господа. Господь знає кожного з нас по імені. Він це знає. Але Він також хоче, щоб ми знали Його ім'я. Не просто знали, що да, був колись там 2000 років назад Ісус, да, я вірю, що Він прийшов, да, я вірю, що Він помер на хресті, да, я вірю, що Він Спаситель світу. І все? Цього замало. Господь хоче, щоб ми любили Його. Господь хоче, щоб ми знали Його по імені. Що це означає? Щоб ми знали Його характер, щоб ми знали, що Його втішає, що Йому приносить радість, а що Його дратує. Щоб ми знали, який Він. Він цього дуже-дуже прагне. Він прийшов, щоб спасти нас від гріхів наших, да і амінь, а також, щоб примирити нас з Батьком, щоб ми мали спілкування з Богом Отцем. Він для того прийшов. І Він так хоче, щоб ми мали це спілкування. Знаєте, ми кажемо так, от чоловік, дружина, Господь дуже часто показує цей приклад. Він каже, що його церква – це гурт людей, яких покликав Господь, які відкликнулись. Він всіх кличе свої обійми. Але ті люди, які сказали: да, Господи, ми хочемо бути Твоїми, ми хочемо бути Твоїми друзями, ми хочемо бути Твоєю церквою. І стали на цей шлях спасіння і прагнуть спілкуватися з Господом, мати з ним оці близькі стосунки, інтимні стосунки. Коли хлопець кохає дівчину, і дівчина кохає хлопця, і так найчастіше дівчина каже: а ти любиш мене? А чи любиш ти мене? І хлопець каже: да, люблю, люблю. А докажи, а докажи. Знаєте, коли ми просто кажемо «люблю, люблю», от уявіть собі, чоловік вам каже: я тебе люблю, я тебе люблю. І це просто, знаєте, як чергова фраза. Деякі не можуть її казати, але так ділами доказують свою любов, що і не потрібно, і, знаєте, і без слів були приобретаємі. І без слів ти бачиш таке піклування, ти бачиш таку піклування бачиш, і та любов доказується ділом.
То, ну, не знаю, я думаю, що для багатьох це набагато краще, чим просто казати «я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе». Ми можемо казати «Господи, я люблю тебе», а потім іти і робити зовсім те, що йому не до вподоби. Ми можемо казати «Господи, я люблю тебе», а він каже «то прийди на зібрання в неділю, прослав моє ім'я. Якщо ти мене по-справжньому любиш, то розкажи людям, який я є». Знаєте, коли дівчина починає зустрічатися з хлопцем, хлопці рідкіше, тому що, ну, вони такі, то дівчата, особливо подружці, вона розкаже, а він в мене такий, а він в мене такий. І хоча там якісь, ну, мабуть, ті, які набили уже в житті багато шишок, кажуть, що своїми радощами не потрібно ділитися, тому що дуже багато є зависливих людей, на превеликий жаль. Але бажання розповісти, що він в мене такий, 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 є у кожного. Бажання поділитися своєю радостю є у кожного. А ще, знаєте, може і людина і не хоче казати, але коли її кохають, і вона кохає, її лице розповість вам про все. Очі сяють, посмішка на обличчі, і людина хоче зробити так багато гарних справ для тої людини, що її кохає, і навіть для оточуючих хочеться більше щось робити гарного. Ми кажемо, да, що любов, і якби Бог забрав любов на мить, то цей світ уже б давно загинув. Отак само і любов до Господа. Якщо ми кажемо просто «я тебе кохаю, я тебе люблю, Господи», але при цьому нема ніяких дій з нашого боку, нам не хочеться з ним поспілкуватися, нам не хочеться з ним зостатися наодинці, нам не хочеться прочитати його слово, нам не хочеться піти в зібрання, нам не хочеться зробити якусь дію добру, а нам хочеться, а чому мені ніхто нічого не робить? А чому я повинен це все робити? От якщо у вас оцей ропот, то немає там ніякого кохання. Коли ми чекаємо, що тільки нам каву у постіль, а самі не хочемо ту каву принести коханій людині, то чи кохання в нас, чи просто, знаєте, такий егоїзм. Все мені, мені, мені. І коли ми читаємо в Святому Писанні, що полюби ближнього як самого себе, і на першому місці сам, я сам, то, знаєте, немає тої першої заповіді, що полюби Господа.
А потім і ближнього як самого себе. Коли ми кохаємо Господа, коли ми йдемо Його стежками, і Він для нас дорогоцінність, то ми тоді будемо кохати себе, ми не будемо забувати про те, що ми тут тимчасово, і наша душа потім полетить, полетить у вічність. І покохавши свою душу і не хочучи, щоб вона горіла в аду, ми приймемо Ісуса Христа Спасителем, ми приймемо Його любов, ми приймемо, ми поки піклуємося про свою душу, ми полюбимо себе. І в цьому заключається любов, що я не хочу вічність проводити в темряві з дьяволом. Я хочу вічність проводити з Ісусом Христом. І я, люблячи себе, приймаю Його в своє серце. Я давно вже Його прийняла. Він мій Спаситель, і я ним живу, і я ним живу. Слава Господу! Він є життя, Він є надія, Він є вічний Спаситель, Він є той, який любить і свою любов доказує нам. І тоді на Голгофському хресті, і в нашому сьогоденні Він доказує нам свою любов. І Він простягає руку помічі, і Він простягає руку спасіння. І його рука ніколи не порожня. Вона завжди з благами, які нам потрібно навчитися брати, які нам Він дає даром. Не за наші якісь заслуги, не за наші якісь добрі діла. Він дає нам даром. Даром дає спасіння, даром дає свої благословіння, даром скаже цьому сонечку, щоб він сходив над цією землею, над грішними і праведними. Даром повеліває цим хвилям, щоб вони співали нам морську таку пісеньку. Він нам дає це даром. Він нам дає це даром. А комусь дає даром димку гір, і ви можете насолоджуватися тією красою. А комусь дає іще якісь водоспади. У кожної місцевості є свої дари. І в кожної місцевості є така краса, не бійтеся. Це розвантажують якісь судна. Це навіть не грім, це просто вантажі. Тому, можливо, вам не чутно, але я приїхала і вже неодноразово було таке, ну, такі звуки. Да, ми в такому сьогоденні, що ми звертаємо уваги на звуки, звертаємо. І хоч Господь каже, не бійтеся, на якусь секунду у нас приходить так, а що це трапилось? Але потім заспокоїмося, ми люди, да, і коли летить там щось, теж хочеться впасти в картоплю, нічого страшного. Господь, знаєте, потім встаємо, посміхаємося і кажемо, ну, слава Господу, живі, здорові, Пил там обтрусили і пішли далі. Слава Господу! Він є надійний помічник, Він є надійний захисник. І якщо ми обрали Його своїм Господом і Спасителем, то Він допоможе нам. Він вселиться в нас Духом Святим, і Дух Святий навчить нас всьому. Слава Йому, навіки слава! Хочу заспівати про Духа Святого. І знаєте, там є декілька тільки куплетів, але можна продовжувати і продовжувати, і продовжувати цю пісню, і самим придумувати слова, і співати. Співаю. Любимый Дух Святой, желанный Дух Святой, наполни меня своей милостью, наполни меня собой, наполни меня собой, наполни меня собой, наполни меня своей милостью, наполни меня собой. Любимый Дух Святой, желанный Дух Святой, наполни меня своей мудростью, наполни меня собой, наполни меня собой, наполни меня собой, наполни меня своей мудростью, наполни меня собой. Любимый Дух Святой, желанный Дух Святой, наполни меня своей радостью, наполни меня собой, наполни меня собой, наполни меня собой, наполни меня своей радостью, наполни меня собой. Любимый Дух Святой, желанный Дух Святой, наполни меня своей святостью, наполни меня собой, наполни меня собой, наполни меня собой, наполни меня своей святостью, наполни меня собой.
Любимый Дух Святой, желанный Дух Святой, наполни меня, наполни меня, наполни меня собой. Наполни меня собой, наполни меня собой, наполни меня, наполни меня, наполни меня собой. Слава Господу! Слава Господу за Ісуса Христа, який умолив Батька, і Батько дав нам Святого Духа, який наповнив нас собою. І чим більше ми будемо прагнути перебувати в цьому наповненні, тим більше люди будуть бачити в нас Ісуса Христа. Тим більше ми будемо бачити Ісуса Христа в своєму житті і будемо співати Йому Алілуя. Слава Господу! Але це вже буде інший ролик. Будьте благословені Господом, хай Дух Святий наповнює ваші серця, хай Його мудрість, хай Його радість, хай Його святість переповнює вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.